Уже традиційно у перший понеділок місяця очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів прийом громадян. Більш як за 2 години мер заслухав півсотні людей з різними проханнями та проблемами. У Василя Зварича обидва сини боронять Україну від московського окупанта. Старший служив в Івано-Франківській військовій частині 1241 Національної гвардії України, де разом із дружиною та сім'єю і був зареєстрований. По закінченню контракту 23 лютого 2022 року їх з обліку зняли. А з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну син знову пішов на службу. Однак сім'я залишилась без реєстрації, а отже і без будь-якої допомоги міста.
24-го йде ставати на облік міський той, військкомат. Вони його забирають на війну. І він, типу, виходить, ніде не зареєстрований. Ні він, ні жінка, ні діти. Ну, а пан голова там пообіцяв тих 3 тисячі, як то на комунальні. Ну, і типу, тепер він не може отримати, бо він так виходить, що він так без приписки, без місця реєстрації чи як. Ну, і от я вроді сказали, що забрали бумагу, що рішення буде моє питання, я знаю.
Любомир прийшов на прийом громадян із колективним зверненням від мешканців мікрорайону Гірка.
По вулиці Дичимінської, Івано-Франківську знаходиться стадіон «Гірка», на якому компанія «Водафон Україна» намагається змонтувати ретрансляторну вежу, яка знаходиться занадто близько до будинків, порушуючи норми розміщення даних веж. І вона, як вважають всі мешканці прилеглих вулиць, наражає їх на небезпеку промінення радіочастотами. Раніше ми вже писали колективне звернення до мера, була комісія, яка мала визначити негативний вплив даної вежі. Ну і це питання наразі ще не вирішено, тому звертаємося зараз до мера, щоб він втрутився в дану ситуацію. Вважаємо недоцільно розміщення даних об'єктів підвищеної небезпеки на стадіоні.
Міський голова Руслан Марцінків запевняє, у час воєнного стану місту просто необхідно насамперед чути і допомагати мешканцям.
Багато питань матеріальної допомоги, багато питань пов'язано з дітьми військовими, господарські питання. Тобто, але зараз найбільше відчувається, що люди збідніли і дуже багато різних проблем, які є. Перехід на індивідуальне опалення теж багато родин звертається про допомогу. Тому продовжуємо приймати людей навіть в військовий час. Ми повинні максимально йти на зустріч людям, допомагати, щоб вирішити конкретні проблеми. Але найважливіше, щоб люди могли пережити цей непростий час, це допомоги, матеріальні, соціальна допомога. Це найважливіше. Бо бачите, більшість людей, які приходили, це люди золотого віку.
Нагадаємо, щоб потрапити на особисту зустріч з міським головою, необхідно обов'язково попередньо записатися на прийом.